Привіт, народ, дорогі глядачі. Хе-хе, я не можу без пригод. От, здається би, банальна історія. Подзвонив до мене мій хороший знайомий, попросив про послугу, значить, поїхати оцінити таку річ. Хоче придбати, йому далеко їхати. А чого би ні? Ну, послухати хорошу людину. От. Приїхав, ну так, е, оглядаю з технічної точки зору. Е, і чуєте, яка штука, і я знаходжу тут заничку. Ну, скарбом то не назвеш, але дивіться. Бачите? Радянські рублі. Хтось був заникав, а заникано воно було он тамо. Он там у шкафчику. О! Коробочка була біла. Через то замітив. І я серйозно з хазяйкою запізнився. Дивіться, що тут ще було. Бачите що? Це все бірки золотих речей. Е, ну, як сказала хазяйка, чи там, ну, от, кольцо золоте. Е, що там грамів? Золото. Маса шість грам двадцять сім і двадцять сім міліграм. Знов кольцо золоте вісім вісімдесят чотири. Е, вот. Е, хрест, хрест, розмір, проба, е, нема ваги. Е, вот, е, ну, по-любому золотий. Е, м- що от така ціна? чотири грами шістдесят сім гра-, міліграм. Е, значить, м, гранат, гранат. Значить, якесь кольцо з гранатом, певне, було. Але один вісім дев'яносто сім. Ні, то один не може бути, може чотири. Почерк такий. От знов. Е, грам вісімдесят п'ять. один грам вісімдесят п'ять. Кольцо. Кольцо. Артикул золото п'ятсот вісімдесят. Е, куплене за ес ес ер, бачите, ще в рублях. Але сто двадцять сім рублів, тут то ж купа грошиськів було. Вот. Золото, п'ятсот вісімдесят третя проба. Ціна, не, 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 не. Оце дивіться, оце все. Ну, ми застали, ми застали вже тільки такі бірочки, пломбочки. Вот. Футлярчик з якоїсь цепочки, напевне. Пише на ньому Мінський завод. Чи Пін, Пінський, чи Мінський. А може, то взагалі не з ювелірки, не знаю. Я в тому не розбираюсь. Ех, ну, що скажу. Е, значить, Тут є історія е, цієї квартири. Її були обікрали в свій час ще при житті хазяїна і обікрали саме золото. От. Ну, як, як, якщо порахувати, то тут золото грам сто, певне, було, як не більше. От, от таке я знайшов. От такі пригоди, люди. Бачите, буває. <laughs> От, все, бувайте здоровенькі, мушу ще зняти відео для замовника. Всього вам доброго. Бувайте здорові.